Як нас бережуть мамині молитви, так ми бережемо свої традиції, бережемо брата на полі битви і кожен клаптик землі на позиціях. Бережемо спогади, вірність, любов. Попри страх, небезпеку, усі тривоги, ми бережемо у наших оселях тепло, щоб кожен міг дочекатися перемоги. Нафтогаз України. Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Триває марафон «Єдині новини». Про найважливіше на цю мить для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Двоє загиблих та семеро поранених. Росіяни продовжують активно поціляти житлові квартали Донеччини. Напередодні постраждали цивільні в Бахмуті і Красній Горі. Про це заявив голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Водночас відночі ворожа канонада на Донеччині не вщухає. Росіяни вже порушили свою ж обіцянку перемир'я і б'ють по всій лінії зіткнення та по житлових кварталах. Під вогнем Авдіївка, Мар'їнка, Бахмут і Соледар. У цих містах зафіксовані руйнування житлового сектору. Загалом за час повномасштабного вторгнення російські терористи на Донеччині вже вбили майже 1300 жителів регіону. 2800 зазнали поранень, і це не враховуючи тимчасово окупованих територій. Російський режим тиші очікувано виявився фейком. На Херсонщині через обстріли один загиблий – це рятувальник, і семеро поранених. Область полили вогнем 39 разів. За даними місцевої влади, мирні населені пункти атакували із артилерії, РСЗВ, мінометів і танків. По Херсону вдарили 9 разів. Снаряди влучили в приватні та багатоквартирні будинки. Пошкоджено пожежну рятувальну частину.
Працівника Державної служби надзвичайних ситуацій. Також вони вбили вчергове людину, яка рятує життя, яка не воює зі зброєю в руках. Це не є військовими цілями, це не є військовими об'єктами. Тим не менш, вони нещадно їх обстрілюють у місті Херсон щодня.
Мы вышли, и начался обстрел. Вот здесь, на этом самом, видели, как летели ракеты. Сколько уже нету сил просто.
Замечательно, чудове перемир'я, що осталися без хати, які батьки всю жизнь заробляли, строїли.
Нагадаю, росіяни виявляють свою абсолютну жорстокість уже місяць. 24 грудня напередодні Різдва у центрі міста загинуло 11 людей, понад 60 були поранені. А 1 січня без семи сотень вікон лишилася дитяча лікарня. Дивом тоді ніхто не загинув. Дітей терміново довелося переміщати в укриття. Постраждала реанімація. Нині волонтери та рятувальники вставляють там вікна.
Если еще взрослые, это терпимо, ну, крик детей, и как ты не можешь их успокоить, а еще есть маленькие, которые остались в палатах, и просто надо их вынести. Это было очень так тяжело.
Зранку в небі над Кам'янським на Дніпропетровщині сили нашої протиповітряної оборони збили ворожий дрон «Камікадзе». Сигналу тривоги в області на той момент не було. Інформацію про збиття підтвердив міський голова. Внаслідок ворожої атаки ніхто не постраждав, втім є незначні пошкодження будівель. Із сиренами, але без обстрілів. Це четверта за півроку ніч, коли по Нікопольському району росіяни не випустили жодного снаряда. Загроза артилерійського обстрілу тривала 9 годин поспіль. Минулося без атаки. А ось напередодні з важкої артилерії окупанти двічі били по району. Постраждали кілька громад, там значні руйнування. Подробиці в наступному сюжеті.
З десяток снарядів росіяни скерували на Марганецьку та Червоногригорівську громади. Смертоносне залізяче окупанти вкотре випустили в мирних місцевих жителів уночі.
Внаслідок обстрілів у нас знищена одна господарча споруда, понівечені кілька житлових будинків, газопровід та електромережа. На щастя, усюди минулося без загиблих та постраждалих.
Ось такий нині вигляд має подвір'я пана Євгена. Російський снаряд поцілив у літню кухню. Потужна вибухова хвиля потрощила й будинок. Вилетіли вікна, вхідні двері, понівечений дах.
Планує відремонтувати все це. Нам вже виділили шифер. Ну, звісно, <laughs> зараз ремонтувати може в будь-який момент бути іще один якийсь приліт.
Олена живе навпроти. Про те, що рідна оселя побита окупантами, жінка дізналась від сусідів. У момент обстрілу вона була на роботі.
Крыша, забор, два окна и фронтон на летней кухне. Когда акт придет, тогда мы уже нам скажут, сколько будет. Будем надеяться, что не насильные пострадали не насильно. А там будет видно. Самое главное, мы живы, здоровы, все отстроим.
Вогнем росіяни накривають Червоногригорівську громаду постійно. Люди живуть, наче на пороховій діжці. Після кожного ворожого обстрілу ремонтують лише найнеобхідніше, адже не знають, куди та коли поцілить наступний снаряд.
Можна сказати, що вже звикли трішки. Ну, до такого не звикнеш, переживаю. Надіємося, що до нас не прилетить, але ніхто не застрахований. От, вже скільки місяців йдуть обстріли.
Під прицільними ворожими обстрілами Нікопольський район уже майже півроку. Цієї ночі сигнал повітряної тривоги лунав 9 годин. На щастя, минулося без артилерійського обстрілу. Від липня минулого року це лише четверта спокійна ніч. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV, Єдині новини.
Цинізм різдвяного перемир'я, оголошеного Путіном, підтвердився, заявили у Держдепі Сполучених Штатів, адже росіяни обстріляли українські міста напередодні Різдва. Російський диктатор Володимир Путін міг мати прихований мотив, коли оголошував про припинення вогню. І тепер уже точно зрозуміло, що російський диктатор мав прихований мотив, коли оголошував про це перемир'я вогню, припинення вогню, використав паузу для переозброєння, перегрупування і, врешті-решт, можливого повторного нападу. Глава європейської дипломатії Жозеп Борель назвав лицемірством оголошене Путіном перемир'я. Та й росіяни здебільшого незадоволені рішенням свого президента. В соцмережах обурювалися, чому раптом він це зробив і навіщо. Мовляв, треба продовжувати воювати. Пушилін боїться, що так зване перемир'я надасть Україні шанс покращити свої позиції, а колишній командир бойовиків Гіркін назвав це сміливим і рішучим кроком до поразки та капітуляції Росії. Україна не має опинитися в ситуації, коли мільйони людей залишаться без світла, води й тепла. Про це заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак, звертаючись до міжнародних партнерів. У відеоконференції взяли участь помічник державного секретаря Сполучених Штатів Джеффрі Паєт, представники Великої Сімки, Євросоюзу та інших фінансових донорів України. Росія продовжує масовані терористичні атаки на українську енергосистему. Від 29 грудня Росія випустила по Україні понад 200 ракет та дронів, і ракетні удари будуть далі ще інтенсивніші. Вихід один – відбиватися ППО, зміцнювати захист енергооб'єктів, а розбиті швидко відновлювати, наголосив Андрій Єрмак і закликав партнерів віддати Україні все, що можна.
І тут ваша допомога справді є критичною. Я просив би всіх, якщо це можливо, ще раз провести ревізію ваших складів. Будь ласка, перевірте, що є в резервах, що не експлуатується, і передати нам як можна скоріше. Хай це не буде абсолютно нове, лиш би воно працювало.
Щонайменше 490 російських вояків уже не повернуться додому. Саме стільки окупантів напередодні наші захисники ліквідували на фронті. Тож загалом за час повномасштабного вторгнення Росія вже втратила понад 110 тисяч своїх вояків. На брухт перетворили більше 3 тисяч ворожих танків та 6125 бойових броньованих машин. Не дорахуються росіяни і 2 тисяч артилерійських систем. Також наші сили знищили понад 431 реактивну систему залпового вогню, 217 систем протиповітряної оборони. Вже не злетить у повітря 1844 російських безпілотників та 285 літаків. Втратили окупанти 273 гелікоптери та більше 4700 одиниць автомобільної техніки. Не дорахуються росіяни із 16 знищених кораблів.
За перемогу України сьогодні молилися у Лаврі на особливо урочистій літургії. Вперше там провела службу Православна церква України. Вперше за понад 300 років у головному храмі Києво-Печерської лаври служить незалежна від Москви Українська церква. Усе відбувалося за посилених заходів безпеки. Досі цей храм орендувала Українська православна церква Московського патріархату. Та на новий рік у них завершився договір оренди Успенського та Трапезного соборів на території Верхньої лаври. 5 січня собори повернули у власність держави. Згодом підписали спеціальну угоду про дозвіл на різдвяну службу Православній церкві України. І ось о 9 ранку митрополит Київський і всієї України Епіфаній розпочав історичну літургію. В Успенському соборі буквально ніде було і яблуку впасти, адже на службу прийшло багато вірян, які від початку війни 2014-го принципово не відвідували лавру. Серед них багато українських захисників. Предстоятель ПЦУ привітав усіх з Різдвом Христовим і побажав головного, щоб світло перемогло темряву, і ми здобули перемогу над російськими загарбниками.
Ми маємо завдячувати широкій суспільній підтримці. Ми дякуємо всім вам, дорогі брати і сестри, всім, хто мріяв про українську молитву в цьому святому місці, про його звільнення з полону руського міра.
Славен єси, наш милий Боже, на небе три свічки горить, три гостки сидить. Славен єси, наш милий Боже.
Більше новин вже за 15 хвилин.